О, а, розділ десять. Діяти силою духа. Про управління станами, справами та обставинами. Чи можеш ти ще, відчуваючи свою присутність в тілі як буття єдиної істоти з духом і плоттю, не втрачати це відчуття єдності та постійно зберігати переживання цілісності буття, прагнучи досягти граничної м'якості шляхом зосередження дихання? Чи можеш ти бути у стані, властивому новонародженому, вдивляючись у незбагненну темряву цього світу, ти очищаєш своє бачення, прагнучи зробити його абсолютно прозорим? Чи здатний ти позбутися найдрібніших вад у просторі зору, щоб навести лад у країні, спонукаємий любов'ю до людей, чи можеш ти керуватися неупередженими думками та поняттями, а природним баченням таємниці того світу? Коли ти відчуваєш, що відкриваються і закриваються ворота, що ведуть тебе на небеса, чи здатний ти зберігати спокійну м'якість, властиву жіночому способу сприйняття світу?
У взаємодії зі світом, прагнучи осягнути усі таємниці того, що відбувається в цьому світі, чи здатний ти не залучатися внутрішньо в те, що з тобою відбувається, щоб дійсно зуміти осягнути усе у своєму житті? Саме ці здібності необхідно вирощувати в собі, користуючись кожною можливістю у цьому житті в будь-яку мить спілкування зі світом. Головне, не висувай прав на володіння тим, що в тобі породжується як наслідок твоїх зусиль е, з осягнення таємниці цього світу. Переживаючи те, що відбувається, не прив'язуйся до того, що відбувається. Якщо опиняєшся в осередку якихось явищ, не керуй ними, не поводься як начальник усього сущого. Саме так має діяти сила духу, яка не осягає, не осягається звичайним знанням і знаходиться за межами звичайної свідомості простих людей. А саме в цю область тобі і потрібно потрапити, щоб знайти досконалу мудрість у цьому світі. Переклад. Будучи тілесною оболонкою, яка поєднує в собі речовинне і духовне, чи здатний ти не розсіюватися? Зосередження сил, дихання та досягнення м'якості, чи здатний ти уподібнитися новонародженому немовляті, досягаючи чистоти погляду вглядування в незбагненну пітьму таємниць, таємниці світу? Чи здатний ти позбутися вад, люблячи народ і наводячи лад в країні? Чи здатний ти не застосовувати знання, коли відкриваються і зачиняються небесні ворота? Чи здатний ти зберігати свою слабкість жіночого початку, осягаючи і розуміючи суть досягнення чотирьох меж? Чи здатний ти перебувати в стані відсутності залучення? Ось це і породжує, це і виховує. Породжуючи, не починай володіти, діючи залучено, не прив'язуйся, стаючи на чолі, не керуй. Це визначається як сила духу, незбагненної таємниці. Роздуми на тему. Ти складаєшся з тілесної оболонки, руху духу і ще третього початку, який необхідно постійно а, вправляти, щоб набувати єдності духовного та тілесного початків. Саме в цьому третьому витоку сили відбувається постійне розсіювання, і тоді втрачається єдність. Тому правильне зусилля полягає в тому, щоб утримувати це зусилля, цей рух об'єднання духовного та тілесного початків особистості, не допускаючи розсіювання.
Це зусилля полягає в тому, щоб вправляти своє дихання, спрямовуючи його до розслабленої м'якості, і це зусилля має бути подібне до дії немовляти, який робить його неусвідомлено, саме собою зрозуміло. Саме звідси, перебуваючи у стані немовляти, ти можеш, придивившись, побачити таємні та невидимі звичайному зору початки та основи усіх рухів світу. Важливо у цьому не допускати недбалості, похибок та вад. Тоді ти зможеш полюбити і інших людей, що вимагатиме наведення порядку в країні. Бо інакше і людям буде погано, і тобі буде погано. І відповідальність на себе взяту ти не зможеш утримати. Для досягнення мети наведення порядку в країні необхідно діяти дуже гнучко і чуйно, спираючись на мертві заготівлі та зразки, а постійно слухаючи
Спираючись, спираючись,
перебіг того, що відбувається.
спираючись.
Якщо у тебе існують заздалегідь стійкі уявлення про те, як усе має бути, ти не зможеш підтримувати порядок в часі, тому що час – суть постійний потік змін. Це зусилля, спрямоване на перебування в ладу з потоком часу, Звертає твою увагу на небесну браму, яка є джерелом цього потоку змін, вимагає твого постійного усунення в область податливості, а не сили і жорстокості, до яких завжди природно прагне будь-яка особистість. Наступний рух веде тебе до пізнання усього сущого. То ти розумієш, як з чотирьох сторін йдуть потоки сві- світу, і як вони чергуються у полі твого сприйняття, уваги. Тут важливо не брати участь у тому, що відбувається, і не залучатися. Залучення тут же і руйнує знання, яке завжди в русі, бо статичне і нерухоме знання не здатне перетворювати світ, і тому знанням вже не є. Це зусилля повинно бути, зусилля повинні бути спрямовані на породження та вигодовування вищеназваних дій. Тоді дійсність в правильному порядку наблизиться до тебе, виявляючи дружелюбність і схильність, прихи-, прихильність. Важливо в цьому випадку не починати її привласнювати, тому що усе одразу зникне, як роса під променями ранкового сонця. Ніщо так не руйнує чарівне життя світу, як володіння та присвоєння того, що відбувається в твоєму полі. Щоб перебувати у переживанні чарівної таємниці цього світу, потрібно зберігати незалученість і неволодіння. І якщо вдається перебувати у цьому стані, все інше е, вишикується саме собою. Залишиться лише правильно позначити послідовність зміни цих переживань.